Dzień dobry! Witam wszystkich! Всім привіт! З вами Промашка по Балті, просвітницький проект, в рамках якого ми з вами побували вже на 16 вулицях нашого міста. І сьогоднішній випуск, який виходить напередодні відзначення 499-ї річниці міста Балта та 10-річного ювілею Балтської громади, присвячений вулиці, яка нагадує про те, що українські громади мають друзів далеко за кордоном і які підтримують нас в різних сферах життєдіяльності нашої громади. Ну що, зацікавила? Поїхали! Знайомтесь, вулиця Домброва-Тарновська.
Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zawsze gra.
Домброва-Тарновська звучить так, ніби це якась загадкова пані з подвійним прізвищем. Але ні, це не прізвище, а ціле польське місто-побратим Балти, розташованого на півдні Польщі. Саме на честь цього партнерства в Балті з'явилася вулиця з такою назвою. Місто Домброва-Тарновська – це невелике, але дуже мальовниче містечко в Малопольському воєводстві, відоме своїми давніми традиціями, храмами та яскравим культурним життям. Особливою подією для домбров'ян є свято врожаю – дожинки, барвистий фестиваль подяки за хліб і працю землеробів. Саме на це свято запрошували творчі колективи з Балти.
Нас дуже гостинно прийняли, і я дуже рада, що ми через український танець, через українську пісню змогли донести жителям всю величність нашого народу, нашу силу, нашу незламність. І дуже приємно було бачити, що це мало зворотню реакцію, і що люди підходили до нас, люди нам аплодували, люди казали нам слова вдячності, і я бачила в їх очах пошану, я бачила в їх очах гордість за нас.
Українські пісні та танці там звучали поруч із польськими, створюючи відчуття справжньої єдності культур. Для багатьох балтян це стало не просто поїздкою, а нагодою відчути, що побратимство міст – це жива традиція, наповнена щирістю і теплом.
Тож промашка по Балті <laughs> Тож промашка по Балті перетворюється на не просто на не.
Та що ж такое?
Тож промашка по Балті перетворюється не просто на прогулянку, а на мандрівку історіями дружби та культури. Готуючись до випуску сьогоднішньої програми, було таке відчуття, що крокуєш назустріч не тільки сусідам, а й Європі загалом.
От так і виходить, їдеш собі вулицею Домброва-Тарновська, а насправді крокуєш прямісінько до Польщі. От вам і Європа без кордонів.
Закордонний паспорт взяла?
Взяла? Ось ми на початку самої вулиці. Але з чого ж все починалось? Невеличкий екскурс до витоків міжнародних відносин між нашим містом і містом побратимом. Міжнародна діяльність Балтської громади, яку активно впроваджує її голова Сергій Мазур, давно вже подолала межі офіціозу. Наразі мер сам бере участь у закордонних поїздках, заводячи до Балти нові зв'язки та контакти, і націлює свою команду на новий формат стосунків з європейськими партнерами. Між країнами триває обмін делегаціями, до складу яких входять представники громади різних професій, керівники, старости, творчі колективи. З легкої руки очільника Балтської громади підписані договори про співпрацю з польськими містами Щуцин, Лемборг та Домброва-Тарновська. А відбувалося все це в межах урочистих подій з нагоди відзначення Дня міста Балта.
Для нас велика радість бачити вас у нас на святі. Ми дуже хочемо, аби ви відчули і щиру балтську гостинність, і колорит нашої культури, і дух нашої історії, якою ми пишаємось. І щоби час, проведений на Балтській землі, запам'ятався вам так, як нам візити до вас. Балтський міський голова Сергій Мазур.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. Я тобі даю. Я тобі даю. В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи.
Місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім.
Домброва-Тарновська офіційно стало містом-побратимом Балти. Це добрий приклад, як прості таблички на вулицях, як ваша Домброва-Тарновська, можуть говорити про реальні міжнародні зв'язки. А ми нагадуємо, що перший крок до зміни таблички із старою назвою – це зняти стару.
Питань нема, мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є.
Ірчик, Ірчик, личко в тебе, як папірчик, чи є в горах краща квітка, як Ірчанова сусідка, чи є в раю, де дзвіночок, як сусідчин голосочок.
Балта має славну історію. Це стосується і величного минулого, і тієї сучасної історії, що будується зараз мешканцями міста та його керівництвом. Місто змінює обличчя, розширює коло друзів, а перейменовані на честь громад партнерів вулиці нашого міста символізують не тільки дружбу між країнами, а й дієву співпрацю, підтримку навіть у складні часи війни.
Сьогодні з нашого міста та з нашого району досить багато людей захищає та боронить українську землю, свободу та цінності демократії. Нещодавно ми отримали на кордоні від вас два автомобіля, і вони сьогодні вже працюють і виконують ті завдання, які допомагають нам пришвидшувати спільну перемогу на південних фронтах. Хочу подякувати пану бурмістру та пану старосту, а також усім жителям міста Домброва та Домброва-Тарновського повіту за гуманітарну допомогу для жителів Балтської громади. Ми також звертаємося до вас, якщо є можливість розглянути питання і в рамках співпраці між нашими містами передати ще автомобіль пожежний. Доброго дня! Балтська громада отримала чергову гуманітарну допомогу від нашого міста-побратима, це місто Домброва-Тарновський, пожежний автомобіль, який на даному етапі буде розміщений на території Балтської громади, а при необхідності відправлений для виконання тих або інших завдань, якщо буде така потреба та необхідність, відповідні підрозділи Збройних сил України. Якщо такої потреби не буде, тоді він буде працювати в нашій громаді.
Сьогодні Балтська лікарня отримує гуманітарну допомогу у вигляді автомобіля швидкої допомоги. Ми вносимо велику вдячність мешканцям та керівництву місту побратиму Домбров-Тарновський. Ми кажемо вам велике дякую. Даний автомобіль буде виконувати головну задачу. Він буде допомагати нашим лікарям рятувати життя. Велике вам дякую. За нами перемога. Слава Україні!
Коли йдеш вулицею Домброва-Тарновська в Балті, варто пам'ятати, це не лише табор, ця машина їде. Тікай, тікай. Ця машина їде. Коли йдеш вулицею Домброва-Тарновська в Балті, варто пам'ятати, це не лише табличка на стіні дому чи паркані, а символ дружби, яка має культурний, історичний і людський вимір. Балта – благословенне місто, де панує особлива енергетика, де навіть повітря особливе зі смаком місцевого колориту, багатонаціональної унікальності. Саме тому воно приваблює іноземців, саме тому воно є гордістю людей, безмежно закоханих у свою маленьку батьківщину. З Днем міста, рідна Балто! Нехай твої вулиці будуть сповнені світла, дружби та пісень українських і всіх, хто щиро йде поруч з нами. Коли настане день, закінчиться війна, ми відновимо свої традиції відзначення Дня міста. І наша Балта стане по-справжньому містом щасливих людей. З вами була Ірина Белюга, Промашка по Балті і вся культурна компашка. Дякуємо, що були разом з нами.
Слава Україна!
Bardzo dziękuję, слава Україні!
До зустрічі на вулицях рідної Балти!
Щасливим будь у серці.